Привіт, мої любі друзі! Ну от ми з вами і на Чернівецькому залізничному вокзалі. Австро-угорська чудова будівля, рідний перон, з якого я їжджу все своє життя. Рідні колії, рідні ландшафти. Як я сумувала за Чернівцями. Це щось неймовірне. Київ чудовий, він дав дуже багато чого. Але Чернівці – це любов, Чернівці – це кохання, Чернівці – це життя, Чернівці – це душа. І коли ми вже під'їжджали до Чернівців, і я дивилася на ці малесенькі наші буковинські будиночки, яким теплом вони е, відзивалися у серці, ці наші буковинські ландшафти. Папушой, курудзи, як кажуть тут на Буковині, да? Все зеленіє, таке все гарне. І я візуалізувала вже, як я буду зранку ходити на тралці, спортом займатися, Кобилянську, усі рідні місця. І просто так щемливо, аж до сліз. А тепер я у лоні рідного міста, на пероні свого любого вокзалу. І подумками вже собі уявляю, як я буду пагорбом пагорбами підніматися до Кобилянської. Привіт, моє рідне місто! Я тобі завжди признавалася у коханні. І цей раз не виняток. Мої друзі, до нових зустрічей, до нових репортажів з Кобилянської, з Чернівців. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. До побачення!